Атомна станція перейшла на паливно, на паливо американського виробництва Westinghouse Company, і там не російське паливо. І відтак всі системи управління, регулювання атомною станцією – це вже автоматика Westinghouse, а не російського Росатому. Угу. Третя проблема – персонал. Катастрофічно не вистачає фахового персоналу на Запорізькій АЕС, попри неймовірні спроби Росатому там своїх туди спеціалістів скерувати, але цього є недостатньо для безпечного використання Запорізької АЕС. Ну і врешті-решт четверте, йде війна. І в будь-який момент та ж сама лінія електропередач, яка, яку Росія намагається під'єднати, вона може бути пошкоджена, тому що йде гаряча фаза війни. Тому якщо отак скласти всі оці аспекти, то можна впевнено сказати, що це просто гра Росії, це мій висновок, гра